Йой, а що це? Літо закінчується, а за тиждень 1 вересня? Ось новесенький лепбук про наш клас. Тут у нас заховалася гра "Знайди дорогу до школи". А тут потрібно діткам скласти картинки. Ось предмети, які можна взяти із собою у школу, покласти у шкільний ранець. Гра з липучками. Шукаємо на стіні слова, що стосуються нашої теми. Наприклад, перерва, вчитель, зошит, дзвоник. Запропонуйте дітям зіграти у гру Судоку зі шкільними предметами. Ой, а ось тут у нас загадки. Знайомимося із тематичними осередками у класі та правилами поведінки у школі.